Доброго ранку, шановні українські аграрії. Lexus RX 300 пише. Виходить, у вас два варіанти. Дотиснути виробника, хоч мало ймовірно, або чарувати самим, друже. На жаль, до сих пір, вже навіть після тих відео, що вийшли, ніхто з Вадерштата, ой, вибачте, ніхто з Вадерштата не зв'язався зі мною і ніяких рухів по сівалці немає. Мається на увазі те, що я хотів би зараз бачити якісь стурбованість, не принаймні, як європейці, знаєте, we very, very disturbed about you. Типу, ми дуже стурбовані за тебе, знаєш. Та похер, вибачте за слово. Так ну просто їм однаково. Здав, продав, забув. На жаль, колеги, це ж не тільки Вадерштата історія. Я вчора був на одному семінарі і зустрів колег з великого холдинга, і вони теж на Хорші, правда, на Хорші, зустрічалися з Хоршами, теж немає рішення, теж чаклують самі, теж ліплять там, вибачте за слово, із ну, маркера, да? Цікаво, як у них спрацює, ну, він казав, вони там щось пінні собі ставлять. Але така сама біда, що Хорш, що Вадерштат положили великий, не знаю, подумайте самі, що вони на нас положили, принаймні з тим, що вони продали купу-купу сівалок в Україну. Що Вадерштат, що Хорш. Колеги українські, не знаю, там, товаровиробники, хто займається залізом, подумайте, уже є великий запит по Хоршам і по Вадерштатам. Це хороші гроші. Вадерштатів і Хоршів, я думаю, в Україні 16-ок, да? Ну, може, тисяч 3-4 набереться сівалок, розумієте? Тобто, а це як мінімум там 8 тисяч маркерів треба, розумієте? Задумайтеся, я звертаюся саме до виробників, там Агрокалина, там Велес Агро, там не знаю, хто там ще. Давайте швидко, щоб у голові там воно. І можливо там в Харкові роблять, в Дніпрі, я не знаю, де ви там ще можете його робити, в Житомирі, там, байдуже, де. Задумайтеся, є великий попит. Тобто з'явилася ніша, де ви можете заробити додаткові кошти, а саме в маркерах. Чому я не хочу сам їх поки що робити? Проблема в тому, що вони не будуть, як на заводі, одноманітні, розумієте? Той буде такий, той буде такий, той буде такий. Хочеться якоїсь одноманітності, якості, якогось розрахунку інженерного, тому що не все так просто з великими маркерами, особливо на 16-ках. Кінза допомогти не може з маркерами. Джон Дір теж не може допомогти з маркерами. Дистриб'ютори, які продають, рішення в них теж немає. Так що задумайтесь, колеги, подивіться, вирубають світло. Ну реально, що ми будемо з вами робити? Що? І у нас з вами який вибір зараз? Готуватися до гіршого. Не готуйтесь до кращого. Буде краще, слава Богу, не будемо використовувати ту всю матату, яку нацепляємо на сівалку для того, щоб розуміти межі і так далі. Але Сумщину, ви знаєте, прильоти є, Чернігівщина є прильоти, Харківщина, зрозуміло. Тобто в нашій зоні, принаймні прикордонній області, тут взагалі не буде ні зв'язку, нічого. Нам треба якось з вами відсіятися. Відсіятися — це маркера фізичні або щось придумати пінні. Ну, пінні у нашому підприємстві не пішли, ми в цьому році ставили. Там є проблема пилюка, і піну ти особливо класно не бачиш. Вона кидає, як кидає. Тобто, ну, така собі історія з тим пінним маркером. У нас не пішла, можливо, у когось вона піде. Так як на оприскувачах я колись починав там на Джондірах, у нас пінний маркер був, ми працювали, але якби оприскування і там можна перекриття зробити, а тут перекриття особливо не зробиш. Але треба щось чудити, колеги, щось робити. І я звертаюся до виробників взагалі сільгосптехніки. У вас з'явилася офігезна класна ніша. Зробіть якісний варіант маркерів для вадерштатів і для хоршів, цього, сівалок. І будете мати додаткові гроші, непогані гроші. Так що запрошую до співпраці, бо, ну, бачите, європейці на нас положили, щось положили. Тримайтеся, колеги, успіхів вам.